Ну, ми разом готували посилки, збирали їх, приносили всі потрібні речі для військових, там солодощі і так далі.
Ну, учнів десь з нашого класу п'ять, десь так. Учні взяли, приносили солодощі, одноразовий душ, ну, поробки власноруч.
Ми організували це, теж списувались в групі, теж ми договорювались, приходили до школи, все збирали, знімали відео.
Батьки були раді, вони допомагали все збирати.
Да, я дуже задоволений. Я знаю, що я роблю гарну справу.
Наш клас долучився до цієї акції. Класний керівник написав, багато учнів нашого класу долучилися до цієї акції. Ми поїхали, скуплялись товари для, для військових, все необхідне. Ми збирали всякі там бритви, їжу, енергетики. Ну, це потрібно, перше, це засоби лічної гігієни, це дуже не, необхідно для військових.
Ми, п'ята Слобожанська бригада Н Г У, «Скіф», сто двадцята мінометна батарея, дуже вдячні Харківській гімназії номер сто десять за ці подарунки та смаколики. Друзі, дякую вам. Разом до перемоги. Все буде Україна!
Ми, бійці п'ятої Слобожанської бригади мінометної сто двадцятої мінометної батареї, висловлюємо подяку учням сто десятого Харківського ліцею, а особисто Пономаренку Микиті за його допомогу і внесок в перемогу. Разом до перемоги!
Ми, п'ята Слобожанська бригада Н Г У «Скіф», сто двадцята мінометна батарея. Висловлюємо подяку за допомогу сто десятій гімназії та особисто Байрамову Захару. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!